Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стресу. Мене звати Кулик Наталя, я практичний психолог. Тут ми говоримо про життя просто. Став вподобайки, підписуйся на мій канал і поїхали! Які зміни ми можемо самі зробити у своєму житті? З чим це зв'язано і яким чином це відбувається, коли ми бажаємо якихось змін? Почну з того, що я сама прийшла до того шляху, як мінятися, як щось змінювати, коли я побачила одну картинку, яка мене на той момент дуже вразила, і прийшло якесь усвідомлення того, як це відбувається у нашому мозку, як це відбувається на рівні свідомості чи підсвідомості. Цю картинку я хочу показати тобі, щоб ти теж трошки мала уяву про те, що відбувається в твоїй голові і наскільки корисно замислитись над тим, як це відбувається і що ти можеш з цим зробити навіть сама. Ось цю картинку я тобі хочу показати. Можеш поставити на паузу і почитати, що там написано. Ця картинка, вона показує нашу свідомість і підсвідомість на такому процентному рівні, да? Що свідомість – це всього 10%. Це наші дії, наші слова, наші думки, наша сила, наша енергійність якась. І більшу частину нашого якогось мислення, нашого розуміння займає підсвідомість, яка без твоєї участі робить дуже важливі процеси в нашому організмі, да? Коли перетравлюється їжа, коли ти дихаєш, ти ж не замислюєшся кожен раз, щоб вдихнути, видихнути, і вдруг ти забув назад вдихнути. Тому підсвідомість дуже грає важливу роль у нашому житті. І, звичайно, якщо подивитися туди у підсвідомість, що там скрито? Там є як позитивні якісь важливі речі, да, і є негативні. З позитивних це наша інтуїція, те, що допомагає нам розвиватися, наші якісь важливі переконання, що ми чогось досягнемо, уявлення про себе з хорошої точки зору. Є також негативні, ті твердження, які, наприклад, запрограмовані були з дитинства, що ти щось не зможеш, це стереотипне мислення якесь, твої страхи, твої обмежені переконання. Це те, що буде тобі заважати. Коли ти думаєш, що там десь у минулому щось скоїлось, або що зараз відбувається, або що має відбуватися, ти як начебто словами думаєш, твої думки йдуть словами, твоє Підсвідоме, воно сприймає ці слова уже образами. Навіть якщо подумати слово таке «лімон», в тебе на підсвідомості не показується слово «лімон» як буква Л, І, М, О, Н. В тебе зразу цей образ лімона внутрі створюється, який прямо аж оскома якась, да, появляється в роті. Тому все, що ми думаємо словами, перетворюється іменно на ті образи, які будуть сидіти всередині і формувати твоє буття, сьогодення, можливо, навіть майбутнє. Тому що все, що ти думаєш про себе, запоминається образ, як ти про себе думаєш. Чи ти важлива в цьому житті, чи ти не важлива, чи ти цінна, чи ти не цінна, чи ти щось можеш зробити, чи ти щось можеш змінити, чи ти впевнена в собі. І цей образ буде складатися на підсвідомості, да, і він буде вести тебе по життю. Або навпаки, всі, як то проблеми кажуть, да, наші з дитинства. І якщо в дитинстві ти засвоїла, що ти чогось не можеш, що ти гірша, ось подивись, та дівчинка краща, а твоя однокласниця лучша, а там густіше волосся, ну не знаю, що там, да, в дитинстві дітям кажуть. І ми, як діти, ми ж дуже слухняні. Ми завжди сприймаємо ті речі, які нам кажуть дорослі, як правду про себе, і формуємо з цього свій світогляд. І так ми йдемо в доросле життя з тим, що ми про себе думаємо. І от той образ, який в тебе внутрішній вже склався, ти виходиш у доросле життя і починаєш своє життя, і приходиш колись до того краю, коли ти бачиш, що не так то життя і складається, як би тобі хотілося. І приходиться замислюватись, чому так. І кожна приходить до цього у свою якусь хвилину. Чому так стається зі мною? Є такий вираз, да? Коли ти біжиш по граблям, і ти вже сама розумієш, та скільки ж можна? Одна і та якась помилка тобі заважає у житті. А помилки – це що? Це якесь неправильно прийняте рішення тобою, неправильний вибір, який ти зробила. А з чого ми це все робимо? Із того досвіда, який лежить отам от в підсвідомості, і ми навіть не усвідомлюємо, що отам от щось лежить таке, що мішає нам іти по життю гарно, рівно, бути щасливою, получати те, що ти хочеш від життя і так далі. Бути усміхненою завжди і врівноваженою. Так от я пропоную тобі заглянути отуда в свою підсвідомість і побачити, що ж насправді тобі заважає, які ж обмежувальні переконання заважають тобі твому щасливому життю. Як їх відслідити? Я на своєму досвіді переконалася, що із підсвідомого витягнути в свідомість можна тільки на рівні почуттів.
Коли виникають почуття тривоги, почуття, що ти в небезпеці, що щось коїться не так, як би ти хотіла, то треба відслідкувати саме, яке почуття в тебе виникло. І тоді розкрутити з оцього почуття, назвати його своїм іменем, це почуття, і з цього розкрутити, які думки у тебе, і вибрати ту домінуючу думку, яка в тебе в голові знаходиться. Ну, це буквально думка, яку ти думаєш більше 3 разів за якийсь період часу, да, що ти вертаєшся знову і знову до тої думки. Вибрати цю думку і зрозуміти, що ця думка, вона формує твій образ того, що в тебе буде внутрі, що ти будеш нести з собою. І навіть якщо твоя думка змінилася про це щось, а отой образ внутрі, він буде тобі заважати все ж таки робити якісь правильні виводи, іти якісь приймати інші рішення. Тому краще повернутися, да, почати з почуттів, повернутися до тої домінуючої думки і за цією думкою побачити, який же образ там лежить. Чи я чогось боюся, чи я не впевнена, чи я не розумію просто, да, як там щось працює, і тому, може, мені потрібно більше знань, більше інформації. А це все можна свідомо винайти, знайти ті знання, які потрібні, знайти, наприклад, може коуча якогось, може якогось спеціаліста, який тобі просто допоможе з тим, що ти будеш получати більше знань у тій сфері, в якій в тебе щось не виходить. Взяти оцю думку, да, і проаналізувати її. Аналіз – це вже як свідома частина мислення, тому що ти на свідомому рівні можеш щось проаналізувати, можеш прийти до якогось висновку. І ще хочу трошечки сказати про те, як ми думками можемо гуляти де, да, і як це на нас впливає. Коли, наприклад, ти стоїш, щось робиш на кухні, там, або по господарству, неважливо, на роботі навіть, і в тебе трапляється такий стан, як ото в дитинстві нам казали, дивлюсь в книгу, бачу фігу, тому що твої мислі гуляють десь, ой, вчора щось було, з кимось поговорила, ой, щось не то сказала, ой, не так подивилась, на мене якось не так подивилась, навірно, вони щось про мене погане подумали. І починаєш оцю мислімішалку з таких думок, що вчора щось там трапилось, або позавчора, або ще колись. Або навпаки, ти сьогодні ще вдома, ти займаєшся своїми справами, а завтра в тебе є якась дуже важлива справа, і тобі треба кудись піти, з кимось про щось домовитися, і тут ти починаєш переживати, а вдруг я десь в пробці застряну, а вдруг я не встигну, а вдруг в мене щось не получиться, або ця людина до мене не прислухається, або він не захоче взагалі зі мною розмовляти, або там черга, або ще щось. І ти, виходить, накручуєш себе якимись страхами, да, що там буде завтра.
І що виходить, коли ми думками заїжджаємо або в минуле, або в майбутнє, то в минулому це виникає почуття провини, що я щось не так зробила, не доробила, не досказала і так далі. Або це буде в майбутньому, а в майбутньому лежать наші страхи. Тобто ми не знаємо, що з нами завтра скоїться, що з нами завтра трапиться. Багато дуже хто каже про те, що візьми і повернися тут і зараз. Що я роблю тут і зараз, щоб уникнути оцих от думок, почуття провини або почуття страху, да, як там воно буде. Повернися у цей момент, де ти знаходишся зараз, що я зараз роблю. І проговори собі прямо в голові, ну хочеш там вслух це скажи, якщо ти собі наодинці, да, ти ж можеш собі проговорити. Зараз я беру зубну щітку, зараз я буду чистити зуби. Вправо, вліво, вверх, вниз, ззаді, спереді. І ти починаєш проговорювати саме ті дії, які ти робиш на сьогоднішній момент, ну, саме зараз. Можна проспівати про себе, я варенички ліплю, був такий випадок у нас, коли ось той, що ти робиш, да, я варенички ліплю, які варенички будуть смачні. І так само про борщик можна, да, картопельку різати, смажити, все що завгодно, але повернися до тих дій, які ти робиш саме зараз. І це буде дуже корисно, тому що коли ти хоч якийсь час зосередишся на тому, що ти робиш, ти перестанеш бігати своїми думками то в минуле, то в майбутнє. І тоді ти заспокоїш оці свої почуття, які в тебе виникли, да, або почуття провини, або страху, ти їх заспокоїш, і тоді насправді ти зможеш сісти і спокійно подумати, як би ти хотіла, щоб завтра пройшла твоя зустріч, і поміняти на рівні думок, виразити їх з позитивної точки зору, як би ти хотіла, щоб це проходило, і з цими думками вже будеш складати новий образ, як ти прийшла впевнена в собі, ти везде вспіла, ти прийшла без очереді, все там порішала, і щось таке в тебе вийшло, і все дуже гарно. Ти настраюєш свою підсвідомість на те, що отакий образ ти хотіла б побачити у завтрашньому дню. І твоя підсвідомість, вона підлаштовується під тебе і видає тоді тобі такий же образ, те, що ти бачила внутрі, да, так як ти про себе подумала, тоді завтра ти куди б ти не прийшла, ти побачиш цей образ снаружи, так як починає все діятись, так як тобі потрібно. З приводу того, що відноситься до цієї теми, я хотіла звернути твою увагу на те, що от часто ж ми чуємо, да, і вже багато від кого ти це чула, я впевнена, що не можна казати приставку «ні», коли ти чогось бажаєш, або навіть у своїх розговорах ти не повинна використовувати приставку «ні». Хочу трошки пояснити, чому вдруг хтось не чув. І як це також впливає, ця приставка «не». Якщо свідомо ти кажеш, не забудь якісь там речі, не ходи туди, бо там впадеш. Получається, що підсвідомість не сприймає приставку «ні», бо вона мислить образами. Вона бачить образ, що ти вже впав, бо сходив туди. Вона вже бачить, як ти забула речі і побігла, як ти забула ключі десь там і побігла. І бачиться отой образ, коли ти щось забув, коли ти десь впав, коли ти кудись не сходив, не запам'ятав чогось. Як ще можна привести приклад? Коли кажуть «не хворій», то насправді образ, який у нас складається внутрі, це людина, яка вже з термометром лежить, шарфіком горло замотане і чайочок якийсь попиває і кашляє. Бо тому що виникає образ іменно хворої людини. Тому я тобі пропоную завжди своїм дітям або рідним казати: запам'ятай, будь здоровий, в тебе все вийде. І тоді теж запрограмовуватись на те, що в неї все буде добре. Звичайно, це не так просто зробити. Але з часом я впевнена, що в тебе все вийде, тому що на своєму досвіді я це спробувала і це працює. Тому бажаю тобі спробувати на собі, як працює цей метод самопізнання, коли ти якісь несвідомі речі починаєш усвідомлювати і перетворювати на те, чого б ти хотіла. Бажаю тобі на всього найкращого. До наступної зустрічі. З вірою в твій потенціал. Твоя Наталя. Пока!